Добрий день.
Добрий день.
А розкажіть, як вас звати, скільки вам років, чим займаєтесь?
Мене звати Паливода Ніна. Я сама з міста Запоріжжя. Я займаюся пошиттям постільної білизни вже понад 10 років. Але я сама не продавала. У мене була група людей, дівчат, які продавали мою постільну білизну. І, ви знаєте, так успішно. До 22-го року у мене були дуже гарні продажі.
А скільки загалом років ви вже в цьому бізнесі, саме в товарному?
Ну, як з самого початку, з 12-го року я почала. Спочатку було якби хобі в декреті, а потім переросло в бізнес.
Тобто у вас саме вашого офлайн-магазину ніколи не було?
Ніколи не було.
А чи продавали онлайн?
Так, десь років 6 тому я пройшла курси тут у нас в Запоріжжі, створила сторінку в Instagram і почала там продавати. Але, скажу чесно, у мене нічого не виходило. Потім проходила ще декілька курсів. Все одно якихось таких прям супер результатів не було. Були невеличкі, але ну прям не такі, що вау.
Мгм. Зараз у нас навчання вже підходить до кінця. От буквально один день залишився. Пройшло 3 місяці нашого навчання. Поділіться загалом, з яким запитом саме от до мене на навчання ви прийшли? Який основний запит був?
Ну, я прийшла, у мене був відчай. От просто відчай, тому що в мене на той час були дуже погані продажі.
Мгм.
Я вже, знаєте, вирішила закриватися, просто закривати ФОП. Ну, у мене дохід в місяць був на мій офіційний ФОПовський рахунок, там 90-100 тисяч. Якщо чесно, це маловато на даний час. Ну, якби треба більше, реклама дорожчає. Ну, я вже була відчай, думаю, так, закриваюсь, вже надоїло мені це гратися.
Мгм.
А я слідкую за однією блогершою, яка з вами їздила до Китаю.
Клас.
І я подивилася, вона рекомендувала вас, і я от взяла міні-курс. Ви знаєте, ці 3 дня, от ви вмієте так надихати, я прям вау, думаю, нічого собі, треба спробувати.
Мгм.
Після цього міні-курсу я прийшла на велике навчання. Я була, чесно говоря, здивована, тому що дуже багато інформації. І не то, що вода там, знаєте, я ж <laughs> тим паче, що в мене є досвід, я вже проходила різні курси. У вас дуже багато цінної інформації, і я була в захваті. Но я не найкраща учениця на курсі, я не швидко, тому що я ж ще й шила і проходила навчання.
Да.
І я вам скажу, дуже такі гарні результати почалися в мене вже на другий місяць. Но я одразу і проходила курси, робила контент, як ви вчите.
Мгм.
Я замовляю у UGC креаторів контент, вони мені знімають. Але я раніше знімала, ну, дівчатки, знімайте. А наразі я їм пишу текст, як ви нас навчали, з тригерами, з болями, і запускаю рекламу, пишу текст для дівчат.
Да-да-да. Мгм.
Тим паче, в мене ж тепер ще є помічник GPT-чат, який ви також для мене відкрили. Я вам скажу, результати дуже гарні. Ну, наприклад, У мене червень <clears throat> і травень дохід був в місяць там 90 тисяч, а от в липні за півмісяця у мене вже було 102 тисячі. Так я тільки там якісь маленькі-маленькі кроки, по-перше. По-друге, ви так надихнули мене, що я перестала боятися камери, почала себе знімати.
І як вам?
І боюся, але роблю.
Розкажіть. Ну, результати є від того?
Результати є. Навіть я вам скажу більше.
Саме головне.
Я десь півтора роки тому відкрила точку на ринку. У мене не було можливості зняти приміщення, і я, якщо чесно, соромилась сказати, що в мене точка на ринку. А це почала знімати, розказувати, то є точка на ринку, що ви можете приходити. І ви знаєте, люди стали приходити. Навіть у мене бувають такі продажі, що в одні руки я можу продати там на 5-7 тисяч. Це люди прийшли з інтернету. Для Запоріжжя, я вам скажу, це таке гарна сума ще й на ринку. Тому взагалі результати є добрі.
Клас, дуже радуюсь. Відразу хочу запитати вас таку пораду для людей, котрі хочуть продавати в онлайні, хочуть заробляти в онлайні, но от бояться. Що для вас стало такою ключовою точкою, що ви вийшли все ж таки в розмовні сторіс, почали знімати себе, почали от рости саме в цьому напрямку?
<laughs> Якщо чесно, я колись працювала на звичайній роботі, я була касиром, я ходила в ночні зміни, це дуже важко.
Угу. Так.
Вспоминаю це все, мені це я не можу, не подобається мені така робота. І ви знаєте, оце все мене якби підштовхує на те, що треба розвиватись, тому що інтернет і онлайн-продажі – це майбутнє наше.
Згадали? Це дуже-дуже класно ви насправді порівняли, того що світ дуже-дуже швидко йде вперед. І якщо ми не встигаємо, то звісно, що будуть давати роботу і, можливо, навіть не такі прям класні умови, але все рівно гроші ті, хто може дати ту роботу, якщо ми самі не хочемо працювати на себе. Тому от ви прям класно підчеркнули. Ну, я дуже задоволена те, що ви зараз робите це, і це приносить результат. Розкажіть відразу, я впевнена, от наші глядачі, хто нас зараз буде дивитися, про ваш бізнес, як називається ваш магазин, де вас можна знайти?
Нас можна знайти в Instagram, то навіть можна написати в Гуглі англійськими пані. У мене фамілія Паливода, а ім'я Ніна.
Угу.
Я так коротко пані і постільна білизна, і ви знайдете нас.
Клас, клас. Ми тут обов'язково ще прикріпимо під цим відео посилання і скріншот саме з вашого магазину, щоб обов'язково до вас переходили і підписувалися, і замовляли. Ви чи отримали ви те, що ви хотіли на самому навчанні? Чи, можливо, чогось в програмі навчання ви там не побачили, от якусь тему хотіли більше розкрити, там менше її побачили? Чи отримали все, що хотіли?
Дивіться, я отримала дуже багато. Для мого віку, якщо чесно, мені було так важко. В кінці, ви ж сказали, що там ще у нас буде доступ 9 місяців, і можна буде ще якби піддивлятися і ще раз, і ще раз.
Да.
Я думаю, що як я буду передивлятися заново уроки, я буду ще відкривати щось для себе нове.
Це 100% так.
Це, знаєте, як фільм дивитись. Кожен раз, коли дивимося, кожен раз щось для себе там нове бачимо. Те ж саме в навчанні.
Я б хотіла б ще додати від себе, яку я допустила велику помилку.
Розказуйте.
Знаєте, я соромилася питати, ну, як для мене це було, я щось думала, це глупі питання. І я розбиралася в деяких моментах сама, ну, я соромилася спитати.
Да.
А дивлюся, дівчата, які там в групі все питали, питали, вони набагато поперед мене пішли. От я таку допустила помилку, треба було питати <laughs> частіше.
Ваша рекомендація для нових, хто буде приходити на навчання, частіше питати, що наставники на навчанні для того і є, щоб в них запитували.
Так. Да. Ви знаєте, у вас дуже гарні дівчата, наставники, вони завжди відповідають, ви знаєте, от підтримкою. Вони ніколи не осуждають, вони завжди підтримують і кажуть, ви молодці, у вас дуже гарна команда.
Звісно. Я от якраз хотіла запитати, як вам зворотній зв'язок загалом на навчання, а не лише в зумах, а також само в чатах, і від кураторів, і від наставників, від всіх разом нас, не лише там від мене. От від 1 до 10, як ви би оцінили зворотній зв'язок?
12.
<laughs> До 10 12. Ну клас, дуже дякую вам, це дуже цінно, дуже цінно для всіх нас, для всієї команди. Ми дійсно стараємося і важливо нам це чути. Дякую вам. Що вам найбільше всього сподобалося на навчанні?
Я для себе відкрила взагалі цільову аудиторію. Ви якось так подали цю інформацію, що я взагалі по-іншому подивилася на своїх покупців. І для мене було це таке дуже цінне.
Клас.
Ну і, звісно ж, Китай, я планую там замовляти.
Супер, супер, супер. По цільовій аудиторії, знаєте, от ви говорите, що боялися там знімати себе, там виходити в розмовні сторіс. Чи допомогла от саме модуль по цільовій аудиторії зрозуміти чітко вообще, що просто говорити на камеру?
А так, тим паче, що ми ж довгий час цю цільову аудиторію <laughs> розбирали і тепер <laughs> так мучили.
<laughs> Мучили.
І тепер простіше знімати відео і звертатися до своїх клієнтів.
Чи є, можливо, щось на навчанні, що вам не сподобалося, або, можливо, щось би ви хотіли додати до навчання чи прибрати з навчання?
Мені все сподобалось. Одне, я от скажу від себе, я дуже переживала, оце передостанній зум, що я не встигаю. Закінчаться курси, і як я буду от далі, ну от у кого я спитаю. А я ж тоді спитала, ви сказали, не хвилюйтесь, ми вам допоможемо, ви звертайтесь. Для мене це дуже важливо було.
Да, я знаю, де закінчилось навчання, трубку положили, чати закрили, пі, пі, і все, ніхто не відповідає. Звісно, що для нас важливо не просто, щоб порахувати, яка кількість учнів була на нашому навчанні, і після того не виходити на зв'язок. Для нас важливо дійсно ваш результат, і навіть після закінчення вашого навчання ми завжди готові включитися. Головне, щоб вам во благо і лише в користь. Ви прийшли на навчання, у вас вже був такий достатньо великий досвід саме в товарному бізнесі. А як от ви думаєте, чи підходить це навчання для новачків? От хто прям з повного нуля, хто навіть не знає, там, що таке слово маржа, от чи підійде для таких людей?
Я вважаю, що підійде, тому що ви взагалі, ви всі теми дуже сильно розкриваєте. От я вам кажу, У мене є досвід, я вже проходила інші курси. От ви знаєте, проходиш курс, і ти думаєш, ну блін, що там розказували? А ви от прям от так розкриваєте кожне питання. Тому я кажу, що навіть новичкам, в мене, якщо чесно, дітям по 20 років.
Мгм.
І я кажу, вам треба туди до Лілі. <laughs> Вони також, у них маленький бізнес, але я хочу, щоб вони самі придбали це навчання за свої гроші, тому що коли ти тратиш свої гроші, то ти розумієш, ну, що треба навчатися.
<laughs>
Тому я скажу, що у вас дуже класне навчання.
Да.
Я навіть готова всім розповідати, йдіть до Лілі.
Клас, клас, дякую вам, дуже дякую, це дуже приємно, дуже сильно. Ніна, чи можете поділитися, от вже там пройшло наше навчання, вашою точкою Б, який зараз у вас є результат?
Ну, по-перше, дохід мій збільшився. Казала, що в мене в червні і в травні був дохід 90 тисяч на мій рахунок, а в липні було в мене вже 102 тисячі за півмісяця.
Ага.
Я вважаю, що це дуже гарний результат.
Да.
По-друге, ви знаєте, раніше я вважала, що найголовніше в моїй сфері – це навчитися гарно шити. Я навчилася гарно шити, але головне зараз правильно подати цей товар в інтернеті, більше знімати контенту.
Угу.
Для мене це дуже важко, але я <laughs> делегую. У мене є швачка, яка шиє, а я все менше і менше шию, а більше приділяю продажам уваги.
Дуже, дуже добре, те, що також навчаєтесь делегувати і займаєтесь саме розвитком, масштабуванням бізнесу. Круто. Які у вас далі плани, цілі, що плануєте ще робити, щоб збільшувати ваш дохід, щоб більше рости? От виходячи, можливо, з навчання, можливо, вже знаєте, що будете робити, який план?
Хочу додати в свій магазин товари з Китаю. Пледи, рушники, я вже ж передивилася платформи, там дуже багато цікавих пропозицій.
Так.
Також от недавно пробувала викладати піжамки. Також думаю додати дитячі піжамки або дорослі. Також з Китаю хочу замовляти цей товар.
Як у вас з TikTok? Продаєте в більшості через Instagram чи через TikTok?
Я більше продаю через Instagram. Ток у мене ще слабо, але я піддивляюся за однокурсницями, які <laughs> більш там от в Тіктоці, і я дивлюся, що у них є результати, і думаю, так, треба дивитися і робити щось подібне.
Мгм. Треба. Я вам дійсно дуже бажаю, щоб ви і так же само в Тіктоці розвивалися, щоб Тікток взяли в ваші руки і пробували і там і створювати контент, і плюс так же само навіть прямі ефіри. Як от одногрупниці також діляться, показують свої результати. Це класно те, що ми можемо бачити, хто в цей момент що може робити. І от якраз з цього витікає наступне питання, чи було корисне для вас те, що в нас таке от ком'юніті?
Чи воно якось впливає на ваш результат, чи не впливає? Те, що ми можемо поспілкуватися, побачити їх досвід, запитати, можливо, щось і так далі.
Так, це дуже впливає. Ну, я, якщо чесно, з дівчатами так не подружилася, але я дивлюся на них, що вони знімають. Особливо, знаєте, у кожного свій підхід. Можна навчитися, дивлячись на них.
Ну, ми ще з вами ще і їдемо в Китай на випускний. Як загалом ваші тут думки, емоції?
Взагалі, ну, якщо чесно, я не хотіла своїм підписникам розказувати. Це в мене якби тайна. <laughs>
Ну, вже розкажемо.
Ну, давайте розкажемо. Дивіться, це було спонтанне рішення, тому що, не знаю, Ліля, ви якось так вмієте сказати, що хочеться їхати <laughs> з вами і йти за вами везде. Це був предостанній Zoom, і я вирішила їхати з вами в Китай. Я, якщо чесно, збирала кошти на машину. Тож я тоді вечором у вас запитала, ви ж мені відповіли, я півночі не спала, думаю, та їхати чи не їхати. А потім зранку <clears throat> підійшла до чоловіка і кажу, я хочу поїхати в Китай вместо машини. <laughs> В шоці, що я собралася їхати з вами в Китай. Но я не була за кордоном. Це буде взагалі моя перша поїздка.
Перша поїздка, клас. Впевнена в тому, що ви візьмете багато від Китаю і натхнення такого, мотивації, заряду, і покажете ще круче результат, ще більший результат.
А я ще хотіла додати, коли ви оце пропонували, <laughs> це ж поїздку в Китай, і така ціна, думаю, блін, Ніна, ну коли у тебе буде така можливість? Інколи нам, знаєте, Всесвіт дає такі можливості, що от, візьми, тебе візьмуть за ручку, візьмуть, повезуть, приведуть і розкажуть, покажуть з переводчиками, організують це все. Бери, купиш ти собі ту цю машину.
Да, це 100%. І знаєте, я вважаю, що це от саме те правильне мислення підприємця. Коли ми робимо, по-перше, такі спонтанні рішення, але ми можемо змінювати план, те, що ми вже побудували, тому що це також про розвиток. Машина – це вже про те, що буде у вас, але буде стояти. Це також, звісно, що великі емоції, але це про такий ще більший масштаб, ще більше розширення рамок. Та я пропоную, давайте вже домовимося тут, щоб люди, котрі нас дивляться, також знали і чекали, що ми з вами перед Новим роком запишемо нове відео з підсумком загалом, як получилась поїздка і що зробив потім з машиною.
Добре.
Я впевнена, що машину ще круче купите, чим планувалося, тому що заряд буде такий, результати будуть прям такі потужні.
Побачимо.
Побачимо. Ніна, я вам цього, до речі, і бажаю. Я бажаю, щоб у вас і так все воно і склалося, так вдалося. Чесно скажу, я дуже тішуся навіть за того, що ви говорите, що це буде ваша перша подорож загалом за кордон. Це прям класно, це дуже круті емоції. І для мене дуже сильно цінно те, що ви довірилися саме мені і вирішили це розділити саме на випускному в Китаї. Тобто це не просто там подорож, знаєте, на відпочинок, чи кудись там ще, чи з подругом, чи з чоловіком, чи з сім'єю, ну і так далі.
А от саме на випускний в Китай. Я вам дякую за вашу довіру.
І вам дякую за гарний курс.
Дякую, дякую, дякую. Добре, хочу сказати ще раз нашим глядачам, щоб ви підписувалися обов'язково на магазин. Ми ще раз зараз тут відмічаємо, показуємо і посилання також закріпимо під цим відео. І обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, тому що буде багато класного, крутого контенту з Китаю.
А ще, знаєте, додам я від себе, от чого я саме пішла до вас на навчання.
Цікаво.
От я не пам'ятаю, хто із блогерів или де я побачила, що ви розказували, що ви з села, хоча по вас взагалі не скажеш, що ви з села.
Угу.
І ви знаєте, я дуже багато років дуже соромилась, тому що я також з села. І дуже з бідної родини.
Угу. Я так.
Тому, ви знаєте, ви якби думаєте, о, тут вроді би, знаєте, свої, треба туди йти. Так що ви дуже, ну так от, цим мене, як довіра до вас була із-за цього.
Ага, дякую вам.
Отак.
Да, я раніше, знаєте, також дуже соромилась це сказати вголос, тому що чому ми соромимося? Тому що ми, коли їдемо в міста, і там о, село, і починається. І, звісно, що закривали всі рти, і ніхто не говорив. Ще було модно тоді по російській мові розмовляти. Але, бачите, по-перше, війна внесла свої правки з мовою. Ось це вже не так модно, це вже просто для когось може залишатись зручним, але це вже не модно, як раніше. А плюс багато всього змінюється. Село, я вважаю, також це не є якесь, не знаю, клеймо, за що треба там соромитись чи ще щось. Люди з села дуже сильні і дуже талановиті. І ту роботу, котру ми робимо в селі, котру ми робили в селі, ну це не всі зможуть, котрі з міста. Це насправді дуже важко. І для мене це такий певний, як і просто показник і для самої себе, тому що було сильно важко, сильно важко. Мені є з чим порівняти. І я просто знаю, що я така ж не одна, от ви, як сказали, поділилися. Я просто знаю, через що ви пройшли, ми всі проходили. Буває так, що давить і не дає розвиватися, не дає рухатися далі. Як би ми не хотілося, оцей внутрішній страх, він нам не дає. А важливо просто не боятися його. І коли один хтось починає говорити, що я з села, і тут нічого такого, і я можу там і корову подоїть, і можу там свиню покормити, і це окей, то стає легше, тому що люди своїми, як мінімум, вухами, да, вони звикають до того, що вже про це говорять і вже нічого страшного. І іншим тоді легше про це сказати і не боятися цього.
Ну, я вам скажу, ви мало того, що ви з села, і ви це кажете, але ви добилися ще великих результатів. І за цього ми дивимося на вас, які ми з села, і думаємо, я як думаю, блін, і я, значить, можу казати, що я з села, і тут нічого такого стидного, так що ви навіть, знаєте, як надихаєте таких жінок, які з села.
Дякую, дякую вам. Дуже вами пишаюся. Ви також досягли великих результатів, класних результатів.
Дякую вам.
Те, що зараз ви робите, це дуже сильно, дуже потужно. І ті рішення, котрі ви приймаєте, не купити машину, поїхати в Китай, ну це я уявляю, наскільки це велике і десь важке, можливо, рішення. І це великий крок. Це прям сильно. Дуже вами пишаюся, і я вами надихаюся. І я вам ще раз хочу побажати, щоб ваш бізнес лише вперед, щоб всі цілі досягали, всі цілі, котрі 100 там з цілей прописали, щоб ви всюди поставили зелені галочки, і щоб вам все вдавалося. А я, в свою чергу, завжди для вас відкрита. Якщо ви знаєте, що я можу чимось бути корисна, чимось можу допомогти, обов'язково мені говоріть. Я завжди відкрита.
Дякую.